Багато і набагато нам важче. І розчитувати на хороших хлопців немає нам чого. Нам треба розраховувати тільки на самих себе, на тих людей, які сьогодні стоять тут. Україна, на жаль, за двадцять років не мала своєї влади, влади українців, влади українського народу. Спочатку були комуністи хитрого лиса Кравчука, потім прийшли злодії Кучми, потім брехуни Ющенка, і сьогодні ми маємо бандитів Януковича.
Тому сьогодні ми маємо розуміти, що Україна стоїть на кроці до побудови диктаторської держави. Ми знаємо, що напередодні мав бути проголосований законопроект двадцять чотири п'ятдесят про свободу мирних зібрань. Його, дякувати обставинам, не було проголосовано і перенесено.
Дивлюсь на народ.
А ви не прийшли випадково підтримати канал ТВі, який мають закривати?
Прийшли.
Прийшли, так? Ви дивитеся його? Вам подобається ТВі, так? А скажіть, будь ласка, чому?
Як це? Так подобається.
Прошу?
Так і подобається.
Просто подобається, так?